У мене неодноразово запитували показати рецепт тушонки, як ми її робимо. Ну, настала черга. Я буду використовувати козяче м'ясо. Це м'ясо з задніх ног. Добре зачищене від жиру і плівки. На тушонку краще за все використовувати частини більш жиловані, тоді вона добре застигне. Тобто ось оці частини, які е, в самому низу ноги знаходяться, як нельзя краще підходять для тушонки. І тепер просто нарізаю м'ясо. Я нарізаю невеликими шматочками. Ось десь отакими. І обов'язково м'ясо важу. Для чого це мені потрібно? Трішки згодом. І ось отак нарізаю все м'ясо. Моя скороварка вміщує три баночки, тому я беру м'ясо з розрахунку на три баночки. Півтора кілограма. Далі м'ясо відставляємо в сторонку. Ваги, звичайна сіль, обнуляємо. І потрібно відважити п'ятнадцять грамів солі. Тобто на кілограм м'яса десять грам солі. Я не сиплю сіль в баночку. Єдина тушонка, куди я сипала сіль поверх, це куриця в своєму соку, ну, птиця, там, де йде з кістками.
Там, щоб не дуже перетворити на кістки окремо м'ясо окремо, а заодно й не дуже поранитися. Там я накладаю в баночку птицю, а сіль сиплю зверху окремо в кожну баночку із розрахунку п'ять грамів на одну півлітрову банку. Я відважила ось п'ятнадцять грамів. Звичайна сіль, не нітритна, не йодована, сама звичайна сіль. Висипаю і добре перемішую. Можна відразу почати накладати в баночки, можна дати постояти певний час, е, враховуючи те, яка зараз сіль, екстра сюди не піде, інакше пересолите. Звичайна кам'яна сіль. Враховуючи те, яка зараз сіль, можна дати постояти, щоб сіль добре. Ось такі шматочки. Якщо м'якоть вже ріжете, то можна ось такими. Ну, а там, де з жилками, там як виходить, так і ріжемо. Все, посолили, залишаємо постояти декілька хвилин. Далі беру баночки, добре помила, але не стерилізувала. Баночки не сухі. В кожну баночку кладу трішки лаврового листа. Небагато. Чому? Тому що в противному випадку ваша тушонка може бути гіркою на виході. Я ось отак от, якщо листочок величенький, то ділю на три. Якщо маленький, коротенький, то навпіл. Далі на дно кожної баночки я також додаю по три горошинки духмяного перцю. Так. І по шість горошинок чорного звичайного перцю. Чотири, шість, шість, три і ще три. Оце і все, що я додаю в тушонку. Ну, а далі <clears throat> все дуже просто. Перемішуємо ще раз наше м'яско.
Сіль повністю розчинилася вже. І накладаємо баночки. Накладаємо щільно, притрамбовуючи кожну баночку. Накладаємо по горлишку. М'ясо не повинно торкатися кришечки. Бачите, так? Тобто, щоб до кришки не торкалося. Якщо баночки, ну, зараз багато банок іде не п'ятсот мілілітрів, а чотириста вісімдесят, то може трішечки не влізти, як в моєму випадку, чотири шматочка залишилося. Я для тушонки використовую тільки баночки Twist Off. Я не закриваю в звичайних банках під закатку, тому що для них потрібні скоби, в мене їх немає. Кришечка також Twist Off. Як закрутити правильно кришку? Дивіться, в жодному разі не можна отак поставити кришку і закрутити. Це неправильно. Коли ви одягаєте кришку на банку, ви повинні спочатку провернути проти часової стрілки, поки почуєте звук характерний. Оп, сіло в різьбу. І тепер вже по часовій стрілці закручуємо. Одягаємо. Оп, сіло, так? І тепер затягуємо. І останню. Все. Я буду готувати в ось такій скороварці. Вона в мене турецька на дев'ять літрів. Ставиться на газ або на плиту. Е, можна так само готувати в мультиварці, скороварці, по тому ж самому принципу. На дно стелимо рушничок або будь-яку іншу серветку.
Встановлюємо баночки сюди. Ну, а далі все як звичайно. Заливаємо водою і ставимо на вогонь, на плиту, або вмикаємо електричну. З моменту того, як спрацює клапан на скороварці, в моєму випадку це ось він. У вас може він відрізнятись за конструкцією, але з цього моменту саме козяче м'ясо я тримаю в такому положенні дві години. Якщо це свинина, то півтори години. Потім, коли вийде цей час, дві години, я залишаю, я вимикаю нагрів і залишаю ще ось так, не відкриваючи, постояти ще тридцять хвилин. А вже потім, якщо потрібно використовувати далі скороварку і ставити наступну партію, то потім обережно, бо воно кип'яток, достаю баночки. Якщо не потрібно, тобто зробили три баночки і все, то залишаю так до повного вихолонення. Ось і все. І на виході в нас вийде обалденна тушонка. Ще раз скажу, що свину тушонку в скороварці ми тримаємо півтори години, плюс після вимикання нагріву іще півгодини. Козяча дві години під тиском і потім півгодини після вимикання. Якщо це куряча, то е, ось в оцій, в отакій, в любій скороварці ми тримаємо курицю одну годину, як спрацює клапан, да, як утвориться тиск, як закипить наша вода. Тримаємо одну годину курицю і потім після вимикання нагріву ще тридцять хвилин. Пропорції солі однакові для будь-якого м'яса. Що для кури, куриці, що для свинини, що для е, козлятини. п'ять грамів на п'ятсот грам м'яса. п'ять грамів солі. Лавровий листочок, перець духмяний, перець чорний. Все.
Це стосовно це е, проміжки часові для скороварок, не для автоклавів. В автоклаві там менші часові проміжки, але то зовсім інша історія. Ми з вами балакаємо про скороварки сьогодні. Як приготувати смачну тушонку в скороварці. Тому готуйте. І обов'язкова умова: в жодному випадку не замочувати м'ясо у воді перед приготуванням тушонки. М'ясо повинно бути сухим, абсолютно сухим. Якщо ви замочите у воді, м'ясо набереться, напитається волокна водою, і тоді у вас у банках буде не сок з м'яса, який потім застигне, у вас в банках виділиться купа отієї рідини води. І в кращому випадку, якщо будуть баночки і кришки twist-off, воно просто видаве його з банки, і цей весь сок-бульйон вперемішку з водою витече у вашу скороварку. Якщо це будуть баночки звичайні, які закатуються ключем, е, або зірве кришку, або лусне банка. Тому в жодному випадку м'ясо не мочимо. Стосовно кришок звичайних, знаю точно, одна з моїх е, родичок готувала, в неї не вистачило на одну баночку. М'ясо було, баночок не вистачило. І вона одну баночку просто взяла, закатала ключем і поставила поруч рядом з такими баночками Twist Off. Зірвало кришку. В тій баночці ті залишилися гарними, хорошими, все, а та баночка рванула. Так що без зажимів не раджу навіть ставити в електричну скороварку. Все, готуйте. Це дійсно дуже смачна тушонка, особливо в холодному вигляді. У мене є купа доказів цього. В мене особисто це сама улюблена тушонка. На другому місці йде свина, а на першому місці це козяча. І знаю багато із розповідей вже моїх, скажімо так, клієнтів, моїх підписників, які і купували, і готували самі вдома. І всі дуже задоволені, особливо в холодному вигляді.
Тому готуйте і смачного вам. А тушоночку в готовому вигляді я вам покажу в окремому відео, в повсякденному. Можливо, і сьогодні, можливо, завтра. Все ж таки вирішила показати вам готовий результат. Через дві з половиною години у нас виходить ось така класнюча, натуральна тушонка. Люба баночка, яку не візьми, це витвір мистецтва. Це така смакота, дівчата й хлопці. М-м-м. Я шкодую тільки про одне, що моя скороварка вміщує в себе так мало, таку малу кількість баночок. Все. Ось вам рецепт тушонки. Ой, вибачайте. <clears throat> Тушонки в скороварці без автоклаву. Чудовий рецепт, стоїть файно. На смак, на сіль. Бомба, петарда, ракета. І будете знати тепер, куди дівати м'ясо. У випадку, якщо ваші козенята або козлик не продався. А тим, у кого немає козликів, а є птиця або свинина, вуаля, той самий рецепт, але тільки під ваше м'яско. Все, всім бажаю смачного, готуйте і споживайте корисне і натуральне.